Ну, для тих, хто здає зно, то це, мабуть, великий плюс, тому що на один предмет менше вчити, але історію знати треба і, мабуть, вона повинна бути обов'язковою. Хто не знає свого минулого, не може знати свого майбутнього. Це прямо обов'язкове знання. А то хлопці на сході захищають зброєю, а ми маємо захищати словом і ділом. Так що це так.
Мені здається, це неправильно. Історію повинні знати діти, люди, всі, особливо українці. Непідготовка до ЗНО не буде, і тим самим діти не будуть його вчити.
Я цього не чув. А якщо це правда, то паскудно насправді. Так, я не згідний з цим. Чому? Історію країни обов'язково має знати кожен українець, і потрібно перевіряти ці знання.
А чому це настільки важливо?
Ну, ми українці в першу чергу. Тому і важливо, українець повинен знати історію свою і своєї України. Правильно?
А тому, що треба знати свою історію, треба її вчити, треба її цінувати і не треба її переписувати. Ні, я не думаю, що не будуть вчити, але оскільки не обов'язковий це предмет, то я думаю, комусь це сподобається, комусь не сподобається.
400 років воювали з москалями і воюємо далі. Тому що не знаємо історію України.
Незнання історії України – це незнання свого коріння, а без коріння нема народу, нема нації. А історія України буде вибірковою дисципліною. Ну, я не знаю, якщо ми вибираємо Україну, то я не знаю, куди нам тоді далі йти.